Фармадол таблетки від головного болю.
Манікюр. Манікюр. От зараз виникла тема. А чому, Людмила Барбір, виникла ця тема сьогодні, в п'ятницю, двадцять четвертого березня?
Тому що, тому що сьогодні день професійного свята майстрів манікюру. І ми запросили до студії, кого б ви думали?
Угу. Та ну не може бути.
Та-та-та-та-та.
Е, професіонал.
Чекай, чекай, така майстра манікюру. Хвилиночку далі. дванадцятиразового чемпіона України, інструктора міжнародного класу В'ячеслава Коріненка.
Ого.
Доброго ранку.
В'ячеславе, доброго ранку.
Доброго ранку.
А, ну, з професійним святом, безумовно.
Дякую.
А, м- стадіон є стадіон, <laughs> манікюр так манікюр. А шановні е, у- у- е, оператори, а покажіть, будь ласка, тоді вже е, манікюр – це руки, правильно? Чи щось це більш, більш ширше?
Так. Ні, ну це руки в першу чергу.
А покажіть свої руки тоді по крупним...
Ні.
<laughs>
А, ще допрацьовувати треба, так? Щоб досконало було.
Я, як то...
А воно ж як завжди, не сапожник без сапог.
Так, чоботар без,
Ви розумієте,
А, понятно.
без чобіт, так.
звісно.
Ми вас вітаємо з професійним святом.
Дякую. Дякую.
І а, ну, от почнемо зараз говорити більше про, а, про манікюр, тому що це така звична справа для, для людей. І а, от коли ми приходимо а, в манікюрний салон, так, от то на що слід звертати увагу для того, щоб ви обрати гарного майстра?
Ну, в першу чергу, мабуть, багато хто приходить вже в салон за якоюсь рекомендацією.
Угу.
У подруги, у знайомих є майстри, з якими вони вже співпрацювали, які знають особливості їх роботи, техніки.
Угу.
В першу чергу це професіоналізм і самого майстра, і, в принципі, сам салон, який, наприклад, має певну історію, досвід.
Угу. Угу.
Ну, а як визначати?
Але, але знаєте, як було?
Чекайте, за кількість дипломів, якихось там довідок, нагород, ти заходиш, які ознаки професіоналізму?
Чекай. Почекай, я розкажу свою історію. У мене бу... Ну, от у мене так буває. Там, у мене є, звичайно, там багато майстрів, до яких я е, і салони, в які я хожу, роблю манікюр, але буває так іноді, що мені треба, там забігалася робота, і мені треба сьогодні, зараз, через годину, і щоб нормально. Я всіх обдзвонюю, всі зайняті, все заб...
Ну, так теж неправильно до професії.
Ну, неважливо, ну, правильно, неправильно, час такий, а мені треба вже. І мені доводиться шукати якийсь новий салон. Я не знаю, що це за салон, я можу почитати там якісь відгуки, але я не знаю, який це майстер, чи він, чи, чи ок, чи ні.
А, це має сенс.
От ось приклад, реальна історія. То в такому випадку, коли ти не через сарафанне радіо, так, а от просто приходиш, обираєш якийсь салон, майстра, і от е, тоді за якими пунктами ми маємо зрозуміти, що от, е, ну, там, там ніякої шкоди не буде нігтям, що все буде гарно, якісно і...
Ну, по-перше, мабуть, це відгуки, які можна знайти легко на будь-яких ресурсах в інтернеті.
Угу.
По-друге, це матеріали, з якими вони працюють.
Угу.
Якщо ви, в принципі, вже стикались з цим, то ви більш-менш орієнтуєтесь в тому, на яких матеріалах працює чи майстер, чи сам салон, чи є в нього дійсно якісь нагороди. Можливо, він Брав участь у чемпіонатах, можливо, в нього є якісь там відзнаки, дипломи міжнародні.
Угу.
А буває таке, що ми сьогодні серед іншого ще про фейки, так тягнемо тему впродовж ефіру. Ну, таке, знаєте, щоб уже е, е, погони на- наліпити на собі, на собі там, на- отксерив собі якийсь дипломчик і повісив.
Всього.
А людина ж не розбирається в тому. О, багато дипломів, давай, прийди сюди.
Угу.
Таке, таке теж буває.
Є таке.
Буває таке, що використовують в соціальних мережах не свої роботи, і ти е, там дивишся, і тобі здається, ніби о, класно, роботи взагалі топ, а по факту ти не
Угу. Угу.
То правильно вибирати спеціаліста в тій чи іншій професії або а, в, ну, не знаю, таких в напрямках через а, сарафанне радіо або через recommendation.
отримуєш. Це один із, так, це один із найкращих способів.
Да, це працює.
Але якщо ти тут ці всі способи ми зрозуміли, ми приходимо в новий салон до майстра, з яким ми не працювали, мало про нього знаємо. От на що ми маємо звернути увагу, на те, як він там стерилізує інструменти, а, про які, про які матеріали ми маємо запитати, які ми мають користуватися, щоб ми отримали гарну роботу і щоб це було, ну, в першу чергу безпечно.
Це обов'язково повинні бути професійні матеріали. Вони, по- вони їх насправді не дуже багато. Це декілька таких е, основних світових брендів, які е, спеціалізуються на виробництві матеріалів.
Угу.
І в- потім вже, власне кажучи, техніка, інструмент – це дуже важливо, і його дезінфекція, стерилізація – це, ап- ну, це, мабуть, е, найосновніше, тому що е, здоров'я ми ставимо завжди на перше, на перше місце. І те, як е, дотримуються правил і умов е, дезінфекції, стерилізації, це важливий аспект.
Угу. Ну і е, ми вирішили розвінчати най, такі найпопулярніші міфи про покриття гель-лаком, зібрали поради від лікаря-дерматолога і е, дізналися про всі тренди манікюрні цього року. Давайте зараз подивимося, далі продовжимо.
Догляд за руками. Саме так буквально з латинської перекладається манікюр. На початку двадцятого століття манікюрні набори продавалися чи не в кожному універмазі. Тоді ж відкрився і перший манікюрний салон у світі «Місіс Копс» тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Нью-Йорку на Мангеттені. Сьогодні ж стильних яскравих манікюрних салонів десятки тисяч. Який манікюр обирають українці?
Він мені нагадує такий, знаєте, романтичний зефір. Весна, сонце, захотілося якоїсь легкості.
У мене темний, але він такий, якщо світло на нього сяє, він сяє теж. Тобто сяйво, та. І він, і він називається passion, тобто пристрасть.
Ні, не роблю.
Чому?
Немає звички. І мені подобається, коли натурально.
О, це якраз моя тема. Працюю, продаю гель-лаки, тільки з виставки <laughs> їду.
Ви робите манікюр?
Я ні.
Чому?
Не знаю, якось не пішло. Весь манікюр гарний, головне охайні руки.
Що нового у манікюрному світі та на що треба звертати увагу, аби манікюр не шкодив здоров'ю? Почнемо з розвінчування найпопулярніших міфів про манікюр із лікарем-дерматологом-онкологом. Зокрема, про покриття гель-лаком. Перший міф – ультрафіолетові лампи для манікюру викликають рак.
При використанні ламп ультрафіолетових для манікюру ми нетривалий час піддаємо дії нігтів нашому ультрафіолету. Причому самий нігтик також є захистом від ультрафіолету. І немає переконливих даних, що ультрафіолетові лампи для манікюру вони визивають рак.
Проте такі лампи негативно впливають на якість шкіри на руках.
Якщо ви робите манікюр і гель-лак, наша шкіра дійсно підлягає дії ультрафіолету. Її дуже легко захистити або рукавичками, з, обрізати просто кінчики.
Наступний міф – чим більше шарів гель-лаку на нігтях, тим краще.
Тут більш важливо, щоб була правильно оброблена нігтьова пластинка, щоб там не залишалися порожнини. Там може розвиватися різна мікрофлора.
Популярний міф – із покриттям гель-лаком можна ходити понад три тижні.
Дуже негативне явище, тому що утворюються все одно вже мікротріщинки, сколи. Це також шкодить в першу чергу нігтєвій пластині і може сприяти розвитку інфекції.
Також лікар радить робити манікюр винятково в салонах.
В салоні є контроль за обробкою інструмента, стерилізація. Це дуже важливо. Я знаю, що багато майстрів на дому теж дотримуються цих правил, але ж гарантій жодних.
Покриття гель-лаком роблять і наші захисниці. В одному з інтерв'ю офіцерка двісті сорок першої бригади сил Т Р О Ольга Бігарь розповіла, такий манікюр допомагає їй на передовій.
Це зручно, коли в тебе є покриття тверде на нігтях, в тебе не тріскається шкіра на пальцях, по-перше. По-друге, як коли ти працюєш з боєприпасами або зі зброєю, воно ще тим більше на холоді, коли ти не відчуваєш натиску на шкіру, ти дуже швидко ламаєш собі ці нігті і ламаєш собі, ну, рвеш собі ділянки всі навколо нігтів, і потім це суцільна рана.
Українці продовжували робити манікюр навіть у перші тижні повномасштабного вторгнення.
Ми відкрилися тринадцятого березня, і всі люди, які приходили, вони, ну майже всі, вони робили якісь патріотичні дизайни. Його стилізували в різних варіаціях, там один нігтик блакитним виділяли, всі інші робили жовтим, або там одну руку жовтим, іншу блакитним. Потім через деякий час вже додались наліпки патріотичні, коли вже щось почало працювати.
Це майстер з манікюру Альона. Свого часу обрала цю професію, аби поринути у творчість.
Я навчалася на фізичному факультеті в Шевченка.
Шість років, але зрозуміла десь на третьому курсі, що мені це взагалі не цікаво, там все стале, ці сталі величини, ці формули. Я хотіла проявити свій творчий потенціал і тому рішила, вирішила піти займатися нігтями.
Дівчина розповідає, цього сезону перше місце посідає металевий манікюр.
Металеві, хромові їх ще називають, можна робити їх будь-яких відтінків.
Color Block – ще один манікюрний тренд.
Коли підбирають кольори по тону, тобто обрали, наприклад, червоний, і до нього беруть або більш світліші, або більш темніші.
Отже, подивилися зараз і, е, ну, про тренди. І, до речі, от наша героїня в кінці сказала, що вона була, вчилася на фізика, а потім вирішила, що це е, їй не цікаво, що це е, сіро буденно, ну, хоча не знаю, фізика для мене це щось космічне. І вона захотіла творчості. А у вашому випадку?
А в моєму випадку творчість була з самого початку, і це, мабуть, мо- м, призвання. Я навіть не, роз, не розраховував і не думав бути фізиком, хіміком, лікарем, можливо,
Та чекайте,
Так, а що, а що?
можливо.
от у нас юний журналіст був, вже вирішив свої дванадцять там скільки років вже бути кимось.
Однокласницям тоді? Угу.
А ви професія чотирнадцять?
В чотирнадцять вирішив уже.
А не вибирали між чим і чим?
А чому? А що, а що вплинуло? Не вибирав.
А, а це було, мабуть, призвання. Ви знаєте, коли у мене був таке, це було хобі, яке, за яким мені про- повод- подобалось проводити час, і воно, це хобі переросло в щось більше.
Ага. З однокласницями, однокласницям, напевне, так?
Так, так, мама, мама, подруги, однокласниці.
Скільки заробляєте в середньому манікюрщики? Скільки заробляють сьогодні?
Ну, це все від...
Це, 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 саме, це, саме, це саме таке питання, на яке важко, важко дати відповідь.
Ну, в середньому, в принципі.
Ну, це залежить, напевне, від рівня, від салону.
Ну, тобто, треба ще підробляти десь в іншій професії, або окей, достатньо.
Так, ні, цього окей, цього, в принципі, достатньо, завжди мало.
А на що вам достатньо в цій професії, ну, тобто, заробляєте? На що достатньо? Там, поїхати, не знаю, відпочити, купити квартиру в іпотеку, там, ну, можна і віддавати.
М, Особливо зараз. Так, все, в принципі, все можна так.
Ну, якщо, напевно, має певний рівень. Е, отже, значить, першими були і однокласниці, чи, чи першою була подруга, чи мама, чи хто?
Мама.
Мамі, мамі спочатку.
Мама, мама, вона, вона просто страждала, при- приходячи ввечері з роботи, і мама, мама залізничник.
А ким мама працювала? От, і ви робили, а якого кольору фарбували, чи просто робили манікюр?
А це ще було тоді з простими лаками, самими звичайними покриттями, і малювали голочкою, і це було так, так мило ввечері. Таке, мама, така роби, що хочеш, тільки не трогай. Це було прекрасно.
Це дуже, бачите, от що значить покликати.
І, по, і воно так одне за одним і якось склалося так, що в принципі все, все для цього способствувало, сприяло.
Так, ну от бачите зараз, який так, дванадцять, вже дванадцятиразовий чемпіон України, так, і а, точно знаєтесь і на трендах, і, до речі, ми теж зачіпляли тему трендів в нашому а, сюжеті, що б додали стосовно трендів, що зараз актуальне.
Мені здається, мені здається, зараз самий актуальний тренд – це те, що максимально комфортно безпосередньо для вас на даний момент.
Ага, угу.
Е, ніколи не потрібно прив'язуватись до того, що тобі нав'язують певні бренди або компанії.
Угу.
Тому що е, ну, будуть всі однакові. А коли ви індивідуальність, ви робите те, що вам, те, що вам личить, те, що вам зараз подобається, те, який у вас зараз настрій. Бо дуже часто приходить клієнт, каже, я вчора була впевнена, що я сьогодні прийду до тебе і зроблю ось це, а ми робимо повністю протилежне.
Угу. Угу. Ну, це я так само йду з одним, а потім дивлюся, кажу, та ні, давайте друге робіть. А, е, от у вас на, на столі інструменти, от скажіть, для чого ви їх принесли, я так розумію,
Так.
Що, відкривайте вже салон сніданку, чи що?
А, так, так, ми зараз вже можемо починати.
Лю- Люся, давай. По...
Я е, хотів просто наглядно показати, вам здається, що ось тут вони абсолютно однакові, так? У них майже немає ніякої різниці.
ну, одинакові, не бачу ніякої різниці.
Може, з різного матеріалу воно зроблено, чи що?
Ні, чекай, чекай, хай давайте відповідь, в чому різниця?
Ні. Ні, це е, основне, на що вам потрібно звертати увагу, коли ви приходите до свого майстра або в салон. Обробка інструментів дуже важлива. Це в першу чергу ваше здоров'я. На всіх е, інструментах, на всі, е, які запаковуються в крафт-пакети, на крафт-пакетах є індикатори, які позначають, вони розміщені ось тут.
Угу. Ага.
І як ви бачите, вони різного кольору.
Так, там роже... на одному рожеві, на другому сі...
Сірий.
Сі... сірий, так.
Тут вони однакові. Такі пакети бувають різні, в залежності від того, який, яким способом оброблюється інструмент. Це обов'язково певний е, етап дезінфекції і стерилізації, коли інструменти розміщуються в спеціальних розчинах, які е, дезінфікують їх, вбиваючи всі мікроорганізми, віруси, бактерії, е, які можуть викликати захворювання.
Так. Угу. Угу.
Е, Вони очищуються і оброблюються або в автоклавах під впливом тиску е, і гарячого пару, або в сухожарах під впливом гарячого повітря просто на високій температурі, або е, так, так звані, ось тут є індикатор, який не спрацював, Е О, це етиленоксидні, вони газові, вони в основному використовуються, вони дороговартісні е, дуже, і в основному використовуються в медицині для обробки інструментарію, який там не можна піддавати високим температурам або волозі.
Угу. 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 Угу.
І під час правильної обробки, коли процес закінчений, ось цей індикатор змінює колір.
А як нам зрозуміти, що там е, колір правильний, той, що треба, і це безпечно для нас?
А тут, тут написано. Вони помічаються, всі виробники в основному на цих індикаторах, вони відмічають, що от при е, обробці парою червоний колір змінюється, наприклад, на коричневий. Ось таким чином.
Угу, угу.
І, в принципі, ви можете, можете взяти ближче роздивитися.
Так, так.
Е, в принципі, е,
Це, це, це подарунок?
Покажіть. Та ні, за на що я з ними буду робити. Так, давайте ще раз про ці індикатори. Так. І от ми приходимо в салон, і ми що маємо попросити, щоб вони нам показали запаковані і, е, інструменти
інструменти обов'язково відкриваються, за, за, закриті запаяні пакети відкриваються при клієнту, при вас.
при клієнту.
Ні в, ні в якому разі не віримо на слово, що вони сто відсотків оброблені.
Що вони пропарені там.
І я тільки що відкрила, просто ви не побачили, ні, так не працює.
Ага, так.
Вони обов'язково відкриваються лише у вас на очах, вони повинні бути запаяні герметично.
Угу.
В нашому випадку вони запаяні за допомогою машинки, вони з двох сторін
Угу.
Угу.
герметично запаяні.
Угу.
Е, І після обробки в таких, ін- в таких пакетах просто інструмент зберігає свою стерильність е, на протязі певного часу.
Видно ж. Угу.
Тому що якщо ми їх дістанемо після обробки, візьмемо в руки, вже ні про яку, власне кажучи, дезінфекцію мова йти не може.
Угу.
От. Е, тому це дуже важливо, і ви повинні звертати увагу на це, ви повинні це знати, хоча більшість клієнтів вже, в принципі, е, вони орієнтуються в цьому і вони звертають на це увагу, деякі просять прям покажіть.
Угу.
І в першу чергу для них важлива ця обробка.
Угу.
Вони приходять і вони, вони просять, щоб в салоні показали, як вони оброблюють інструмент.
Угу.
Для цього є певні кімнати стерилізаційні.
Отже, о, в, в першу чергу, найосновніше – це звертаємо увагу на інструменти, чи стерилізовані вони. Ну і для того, щоб руки були охайніші і нігті, воно вже на завершення, то це мо-, о, радимо використовувати олійку, так, і для кутикули.
Завжди це догляд, догляд і незалежно від того, яка це пора року, літо, зима, хо- ходять слухи, що влітку, тому що е, більш висока температура повітря, потрібно використовувати лише зволожуючі засоби, взимку е, більш е, живильні, такі масляні.
Угу. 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 Угу.
Ну, насправді це не так. Е, олійка для кутикули – це те, що ми використовуємо завжди, тому що це і зволожує шкіру добре, і, в принципі, е, покращує зовнішній вигляд рук і продовжує, скажімо так, період е, служби манікюру.
Угу.
Е, Що е, щодо засобів, то це або живильні, або зволожуючі засоби.
Угу.
Вони е, і в зимовий період часу, і в літній використовуються однаково, обов'язково ультрафіолетові фільтра, е, які поглинають ультрафіолет зовнішній, і він не так впливає на шкіру або волосся.
Угу.
І
Я просто, я перепрошую, ми, я просто, я вам скажу, ви розказуєте, а я такий одночасно подивився на свої е, ці руки,
в мене вже професійний я валяв.
Отак от, в кишенях тримав.
господи, мати, мати Василева, ви розказуєте про охайність і так далі, а тут працювати і працювати.
І працювати.
Працювати і працювати.
Після ефіру попрацюєш. Це ми, ми вам дуже дякуємо.
О.
Спасибі.
А,
Спасибі вам і ще раз професійним е, святом вас. Одночасно, от ми починали, да, на часі, на часі говорити про цю тему і так далі. Ну, по-перше, це про ваше здоров'я йдеться, це про вашу, вашу безпеку, це про охайність, це все.
безпеку, так. Угу. Угу.
І доглянутість рук також говорить.
Ну, безпеку рук, тому що багато історій знаємо, коли інструменти не продезінфіковані, там і можуть бути і хвороби, зараження і
Так.
На жаль, на
так далі.
А от
Тому це
жаль, так.
Саша Кот написала, манікюр не на часі, посівна почалась.
важливо.
<laughs> Так і живемо.
Сто відсотків!
Так і живемо.
Дякуємо вам дуже.
Спасибі вам.
Дякую вам, що запросили.
З нами був дванадцятиразовий чемпіон України з чоловічого і жіночого манікюру, інструктор міжнародного класу Вячеслав Коріненко. Говорили про манікюр. Дякуємо.
Говорить вся країна. Прем'єра. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять.